Привіт.
Привіт.
Ну, слухай, я вирішив з тобою зустрітися, хоча ми з тобою до цього не знайомі були. Да, і зазвичай я беру інтерв'ю вже там більш відомих спортсменів, більш відомих тренерів. Чого з тобою зустрілися, ти знаєш?
Знаю.
Знаєш, да?
<laughs>
Бо ти стала чемпіонкою в категорії мінус 61 кг на Polish Open, але ну, не суть чемпіонства того, а суть того, в кого ти виграла.
Так, жінки. Насправді це були дуже значимі бої для мене, і вони проходили складно фізично, насправді, тому що дуже сильні спортсменки, дуже сильні суперниці, і в них багато титулів, медалей. І для мене це дуже важлива була ця перемога, тим більше, що я тільки зайшла в цю категорію, для мене це дуже важливо.
Угу. Ну, ти зайшла, як то кажуть, з двох ніг. Да, бо, ну, наприклад, я не знаю, там датчанка перша в тебе суперниця була, да? 1-1, здається, але потім Німкенія, котра є 11 номером світового рейтингу.
Угу.
Ти якось ти почала одразу нервувати, як побачила взагалі суперниць, чи поступово від суперниці до суперниці нервувала? Як воно було, як ти налаштовувалася?
Насправді деякі спортсмени, вони не люблять дивитися їх сітку, тому що вони можуть побачити когось, з ким бачать сильну якусь конкуренцію в цій людині і можуть почати переживати чи щось таке. Для мене навпаки, краще подивитись сітку, подивитись, з ким я буду, тому що я буду, якщо я знаю цю людину, зустрічалася або бачила десь, то я буду розуміти, орієнтуватися, як мені працювати краще, що краще використовувати. Для мене це навпаки краще, і ось якраз я знала цих суперниць, і я трошки завчасно продумала невеличкий план, що з кожною робити, і подивилася їх минулі бої перед моїм боєм з ними.
Угу.
Трошки так зорієнтувалася.
Угу. Ну, датчанку ти пройшла, потім була Німкенія, ще раз кажу, 11 номер світового рейтингу.
Угу.
Ти була морально готова, чи як ти себе налаштувала морально?
Я відчувала, що я пройшла тяжкі тренування, зробила багато роботи. Чому я повинна бути не готова, щоб взяти золото?
Да? Це круто насправді. Ну, слухай, пройшла ти датчанку, а потім у тебе була чемпіонка Європи. Наступний твоєї суперниці Саша Шолохова.
Угу. Після німкені.
Після Німкенії, да. Ти була морально на піднесенні після перемоги в Німкенії? Чи ти розуміла, що у тебе попереду одна з топових світових спортсменок і тобі буде дуже важко, як ти?
Ну, я розуміла, що це так, топова спортсменка, безперечно. Але я відчувала, що в неї дві руки, дві ноги, в мене теж, я можу. Немає людей, які непереможні. Але я, звісно, поважаю дуже Шолохову через її досягнення, і я знаю, що вона дуже багато тренується.
Дуже багато, реально.
Так.
Вона дуже сильна суперниця, і я можу сказати, що з нею якраз таки був для мене найважчий бій. Наприклад, коли вже там лишалось секунд 30, я вже прям сильно запихалася, в мене прям дуже важкий біль, це найважчий з всіх.
Ну, знаючи, як працює Саша, да, і бачачи її фізичний стан, то там реально машина, яка, можливо, я не знаю, вона не втомлюється, мені здається. Це реально. Як ти вважаєш, за рахунок чого ти перемогла Сашу?
Я думаю, що я вірила в цю перемогу. І в останній час я стала притримуватися, я себе налаштовую так, що я не думаю ні про що. В мене немає в голові якоїсь думки, там, що я можу програти, допускати якусь помилку. Я думаю, що я готова, я знаю, що я зробила багато роботи, все, що мені ще потрібно.
Ну, ти завжди такою була, чи це ти зараз така не впевнена? Бо, наприклад, я тебе бачив на зборах, ну, там у чемпіонів, я ж на ваших цих ну, зборах, да, пам'ятаєш, взимку були, да? То ти не виглядала настільки впевненою.
Я думаю,
Чи, можливо, просто я не настільки там приглядався до тебе?
що це більш в останній час в мене повищилася ця впевненість, якраз таки завдяки моїм тренерам, взагалі оточенню, яке навколо мене.
Угу.
Я зараз себе намагаюся оточувати людьми, правильними людьми, які допомагають мені досягати моїх цілей.
Угу. Ну, слухай, ти знаєш, це і забігаючи вперед, я сижу вдома, там, ну, роблю пости, Polish Open, да? Там сижу, сижу, і тут мені голосовуха від Пінчука. Ну, я знаю, якщо голосовуха від Пінчука, значить щось важливе. Він мені зазвичай, він мені: "Дімон, є, коротше, новина, все, готовся до інтерв'ю". То, ну, я так розумію, що твоє оточення, воно тебе готувало, воно було, знаєш, якось, можливо, там не впевнено, да? Ну, бо насправді дуже сильний суперниць, але оточення дуже зраділо твоїй перемозі. Тобі щось казала Шолохова після?
Ну, вона просто подякувала за бої, якби усім суперницям на п'єдесталі.
Угу.
Але насправді навіть під час бою там була ситуація, нам дали вже в карате, але я була біля лінії, ну вона теж. Але я трошки загубила рівновагу і майже не випала за лінію. Вона мене трошки притримала і якось запитала, типу, все добре, все окей?
Да, вона така, да, я по ній таке помічав, є в неї таке.
Да.
Слухай, після перемоги над Сашею Шолоховою був ще один український ну, двобій, да, це вже був фінал категорії з Наталією Осичук, клуб Катана. Ти вже була якось більш впевненіша, розслабленіша?
Ну, було таке відчуття, що от найважче позаду, бо все-таки 6 і 11 номер світового рейтингу, ти їх здолала.
Спочатку було таке відчуття трошки, але потім мене весь час секундував Різван Таліпов, і він до мене підійшов, сказав, що не потрібно розслаблятися, у нас ще не закінчиться, це лише 50% роботи, тому що ще 50% – це фінал, це найголовніший бій, його потрібно виграти.
Угу. Угу. Типу, ти ще не виграла.
Так, ще потрібно виграти.
Ну, знаючи Наташу, Наташа теж добре збирається на поєдинки, це був фінал, вона, я певний, налаштовувалася теж потужно. Фінал вийшов таким, як ти планувала? По твоєму сценарію пішов чи ні? Чи змогла тебе здивувати Осадчук?
Я думаю, більше по моєму сценарію, але я трошки думала, що вона трошки по-іншому буде працювати. Інші техніки буде використовувати, але...
А вона думала, ти будеш по-іншому працювати.
<laughs>
Тому у вас і не совпало, знаєш. Коли ти повірила вже, що ти стала переможцем? Ну, знаєш, морально там повірила.
Я виграла, мене всі вітали, я радувалась, але я не відчувала дуже сильного піднесення, тому що я знаю, що в мене після цього ще категорія Ю-21, і я думала, ну, одне золото є, треба ще одне.
Угу.
І я намагалася налаштувати себе на іншу категорію.
Угу.
Але перед цією категорією, поки я її чекала, до мене підійшла якраз Аніта Артурівна. Вона мене привітала, каже: Соня, чого така серйозна? <laughs> Радуватися треба. І ну, мене дійсно якби як зачепили ці слова, мене вони тронули.
Хто перший тебе привітав? Не із тренерів. Не із тих, хто був на полі, що.
Не з тренерів, і навіть не з друзів, які були на полі.
Да. Да. Хто тебе перший привітав?
Ну, батьки, я думаю, так.
Да.
Для мене насправді, в мене батьки, особливо тато, він дуже цікавиться з карате, він постійно дивиться сітки, різні трансляції. І він мені дуже допомагає, за що я йому теж дуже вдячна.
Не заважає, не?
Ні, навпаки, допомагає.
На це і нема цього критики якоїсь там, незадоволення, коли ти програєш в дитинстві, було таке?
Ні, він завжди...
Ну, чи сприймав він це дуже там, типа, якось тебе там сварив, там, ні, не було такого?
Серйозно? Ні, він не сварив, він намагався мене змотивувати або допомогти мені щось підсказати. Він, звісно, не тренер, але він теж дивиться ці трансляції, цікавиться цим. Тому він зі сторони своєї теж мені намагається щось підказувати.
Угу. Тобто нема такого, як я в мене малий програв, я його. А потім він розстраюється, де там, <laughs> каже, я так, він там вже зі мною не розмовляє цілий вечір. Моїй дружині жалує, там дружина приходить, починає мене теж чпокати, каже, малий, каже, розстроївся не того, що він програв, а того, що ти його, коротше, зачмурив.
Тому да, це, ти знаєш, я зараз над собою працюю. А насправді ти сітку бачила, ти вивчала, ти потенційно розуміла, да, хто твої будуть суперниці. Когось певного ти більше всіх боялась, там, Німкенію, Сашу, можливо, там, не знаю, там, першу свою суперницю, можливо, ти боялася. Ну, типу, треба виграти, далі піде, знаєш.
Ну, я просто якби галочку собі поставила в голові, що там, ну, в мене Німкеня, ну, в мене Саша і <laughs> не так.
Це фігня. <laughs> Ні, не так.
Ну, не так, ну, вони всі сильні суперниці, вони справді досягли багато чого, тому є за що їх поважати, але в тому і суть, що вони суперниці, і я теж хочу їх виграти.
Ну, вона розмовляє як Шолохова, реально. От з нею, коли розмовляєш, ми з Сашою інколи, ну, багато бувало такі моменти, коли ми з нею багато розмовляли, от ти розмовляєш то в такій же манері, от реально. Наче з Шолоховою розмовляєш. Ти в якій категорії взагалі твоя основна? Ю-21, да, у тебе ще?
Так, зараз я
Тобто ти і в дорослих виграла Ю-21, ти
В Ю-21 я стала п'ята.
п'ята, да? Програла фінал.
Так, в бронзовому фіналі я програла дівчинці з Катани.
Угу. А хто?
Ну, Пономаренко Софія.
Пономаренко.
Ну, я над чим працювати, значить.
Засмутилась?
Ну, звісно, хотілося два золота, але це все досвід, і це не найважливіше. Так, цей турнір теж важливий, але він просто прохідний етап для більш важливих турнірів. І наразі це в мене чемпіонат України найближче.
В листопаді.
Так.
Побачимо, значить. Да. Добре, тобто зараз ти налаштовуєш на чемпіонат України, бо чемпіонат України — це у нас відбір на чемпіонат Європи. Один перший етап, да?
Угу. Так.
Я тобі бажаю успіхів.
Дякую.
Дякую тобі, що ти зі мною зустрілася.
Дякую вам дуже.
І, ну, продовжуй в тому же дусі. Ти дуже, ну, мені дуже сподобалось. Ти дуже спокійна, потенційно. Ти великий потенціал.
Дякую вам. До побачення.
<laughs> До побачення. Бачиш, диви, нормальна дівчина розмовляє, а ти сидиш. Тому я і спеціально з тобою сів удвох, щоб